Будемо робити, Андрюха. Землі більше немає. У нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців. Можемо помилуватись космосом наостанок. Зник твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті. Ти серйозно, ти ж нормально грали. А я розкажу тобі анекдот. Ні. Андрюха, я хочу. Андрюха! Що ти від мене хочеш, а? Це що, зараз прийшло? Так, Андрюха. Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Говорити, це не мій коньок. Побих жартів. Їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло хоч наприкінці світу. І якщо в нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому комую розказати.